Скільки перебував Нух, мир йому, серед свого народу? 1000 без 50 років. Всевишній Аллах сказав у сурі Павук: ми відіслали Нуха до його народу, де він пробув 1000 років без 50. Тих людей вразив потоп, бо вони були нечестивцями. Ми врятували його й тих, хто був у ковчегу, і зробили його знаменням для світів. Виникає питання, чому історія Нуха наводиться у двох аятах сури Павук? Чому? Історії пророків наводяться в сурах тільки для певної мети. Ти знайдеш, що в деяких сурах історія одного з пророків займає 40 аятів, 50-60 аятів. Є сура, яка присвячена виключно Юсуфу, мир йому. Є сура Нух, сура Худ. Наводиться багато історій у різних сурах. Проте повністю сура історія Юсуфа, повністю сура історія Нуха і так далі. Чому іноді історія наводиться стисло, а іноді докладно? Ця історія прийшла у двох аятах, у сурі Павук, бо мета наведення її в цих двох аятах – це згадування часу і нічого більше. Відіслали Нуха до його народу, де він пробув 1000 років без 50. Потім Всевишній зазначив результат. Тих людей вразив потоп, бо вони були нечестивцями. Повна історія тут неважлива. Чому? Тому що мета й задум сури Павук – це застереження від фітни на її початку Аліф лям мім. Невже люди думають, що їх залишать у спокої та не будуть випробовувати лише тому, що вони скажуть: ми увірували? Ми випробовували тих, які жили ще раніше. Аллах неодмінно знатиме тих, які говорять правду, тих, які брешуть. Ми випробовували тих, які жили ще раніше. Уся сура оповідає про фітну. Розповідь про Нуха наводиться у двох аятах. Яка тут фітна? Де вихід із фітни, на яку вказує цей аят? Фітна часом. Тому що не було результату. 10 років нема результату, 20 років немає результату, 30 років немає результату. Заклик не приніс користі. Це не допомогло. Необхідно вести збройний джихад. Нух, мир йому, скільки пробув? 1000 без 50 років. Який результат? Результат те, що він зробив дуа Всевишньому Аллаху, і він допоміг йому. Однак який термін? Ось це дає тобі застереження піддаватися фітні часом і казати: ми робили, робили, і нема користі, а ті зробили, тож треба то-то й те-то, хоч це й не є правильним шаріатським шляхом.
Звідси випливає, що той, хто дивиться на речі без шаріатського зору і терпіння, той суперечить шляху володарів рішучості з числа посланців. Аллах сказав: «Терпи ж, як терпіли рішучі посланці, і не намагайся прискорити для них кару». І сказав в іншому аяті: «Терпи, адже обіцянка Аллаха правдива. Нехай не послаблять тебе невпевнені».